Сяйво рибгоспу – знамениту книгарню у центрі столиці, за яку досі триває боротьба, найближчими днями можуть передати міському центру розвитку рибного господарства, заявляють працівники крамниці. За словами активістів, попри те, що частина справ ними виграна, а решта ще перебуває в судах, депутати Київради вже завтра на найближчому засіданні мають намір передати комунальне приміщення у володіння іншій структурі.
Замість книгарні – магазин, замість книг – риба. Трударі «Сяйва» сполохані, кажуть, попри те, що їхній колектив виграв останній суд за приміщення, його, однак, можуть відібрати. Активісти розповідають, їм стало відомо, що Київрада надумала передати квадратні метри на Бесарабці в інші руки. Зробити це можуть під час найближчої сесії.
Вноситься питання про те, щоб перейменувати комунальне підприємство «Міський центр розвитку рибного господарства». Послухайте, «Міський центр розвитку рибного господарства» перейменувати в міський магазин і йому віддати наші приміщення, які ми орендували 50 років. Виявляєте, які фахівці, вони рибою займалися, а тепер будуть книжки продавати і найкращу в світі друкарню організують.
За інформацією КМДА, у приміщенні «Сяйва» саме триває капремонт, а вже 6 листопада там відкриється комунальна книгарня із новою назвою. Тобто з попередніми господарями продовжити оренду відмовились. На переконання колективу «Сяйва», таким чином міська влада хоче запустити механізм липового банкрутства, щоб згодом приватизувати площі в потрібні руки.
Это будет создано коммунальное предприятие, которое в дальнейшем сделает какой-то долг. После этого идет липовое банкротство, и после этого это здание снова переходит в руки тех, которые пытались уже раз захватить. Я думаю, что они пошли другим путем. Проиграв суды, они пошли рейдерством через пиджаки киевской администрации.
Тим часом колектив стверджує, вони не претендують на право власності, лише хочуть, щоб знаменита книгарня продовжувала працювати для киян та гостей. А ще була збережена особлива аура цього місця, куди навідувалися впродовж багатьох десятиліть кращі поети та письменники України і зарубіжжя.
Книгарня «Сяйво» мусить бути повернута трудовому колективу, оренда продовжена по закону, і всіляко будемо підтримувати будь-які акції, спрямовані на те, щоб це рішення мало такий кінцевий варіант, про який я вже сказав. Книгарня мусить знаходитись у розпорядженні трудового колективу.
Своє слово Київрада скаже в четвер. Активісти і колектив обіцяють, прийдуть під стіни мерії, аби захистити себе та право киян читати і купувати книги вільно. Олександра Білоус, Юрій Анісімов, програма «Наголос».